Доброго часу доби, дорогі друзі і гості нашого каналу. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною запечені курині котлети. Далі дивіться. Потрібен куриний фарш. У мене тут забагато буде. Ну, потрібно фаршу десь 600-700 грам. 2-3 скибочки батона замочити в тепленькій водичці і розім'яти. Окремо натерти на тертушечку одну цибулинку. Плавлений сирок, характерно, щоб був саме плавлений сирок, не сирний продукт, нарізати на такі от довгі скибочки. У мене вийшло 10 скибочок, тобто на 10 котлеток. Замішуємо фарш. Беремо до булки, додали 600-700 грам фаршу, 2 яйця, у мене маленькі, якщо велике, то одне, дрібку солі і дрібку приправи для фаршу. Замішуємо. Далі до замішаного фаршу я додаю 2 столові ложки сухих пластівців і також нашу мелену цибулю. І знову все вимішуємо. Замісили фарш ось такої консистенції і нехай трошки відпочине, щоб набухли всі інгредієнти. Підготувати деко, вистелити пергаментним папером попередньо змоченим і трошечки змащеним олією. Починаємо формувати котлети. Беремо фарш, робимо так, як блинчик, в серединку кладемо плавлений сирок і загортаємо. Трошки змочуємо руки для того, щоб структура фарша вона така, щоб не липла до рук. Ось так. Формуємо ось такі котлетки. Всього вийшло в нас 10 отаких от котлет. І зараз я зверху прикрию отак от трішечки пакетом для запікання, рукавом, для того, щоб створити оцей ефект пара. Відправляємо в духовку і розігріту до 180 градусів десь на півгодинки. Ось уже пройшло в нас півгодинки. Ось такі в нас котлеточки, м'якенькі, соковиті. І зараз треба змастити їх взбитим із дрібочкою солі яєчком. Ось яйце розколочене. Змащуємо тепер ось так зверху кожну котлетку.
Гарненько. І вже поставимо ще буквально на 10 хвилин, навіть 5-7 хвилин, без пакета зверху, для того, щоб вони зараз зарум'янились, були дуже-дуже смачні і апетитні. Ось так. І знову в духовку. Ось такі котлеточки ми отримуємо. Можна і більше засмажувати, але я не хочу. Ось таку смакоту ми сьогодні з вами приготували. Це неймовірний рецепт і дуже-дуже смачна котлета. Обов'язково спробуйте приготувати, і ви не пожалкуєте. Сирочок в розрізі, котлетка соковита, смачна. Всього вам найкращого. Дякую вам за ваші коментарі, за теплі побажання. Дякую вам за те, що ви дивитесь наш канал. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Цим ви допоможете просунути наш канал на інтернет-просторі. До зустрічі на нашому каналі Наталкина сім'я, город і хата.